Сьогодні будемо з вами робити свину тушонку. В мене вже м'яско вимите, зараз його трошки промочу, щоб зайву влагу забрати. Свинину будемо різати порціонними шматочками. Готувати буду тушонку в духовці. Десь годин п'ять-шість вона буде там в мене. В намиті півлітрові баночки. Одна в мене шістсот грам. На донишко кладу пів листочка лаврового листа, один духмяний перчик, і десь по три горошинки чорного перчику. Закладаю все добренько м'яском. Доверху не докладаю, бо ще м'ясо дасть пустить сік, і я буду ще заливати розтопленим смальцем. І в кожну півлітрову баночку кладемо чайну ложку солі без верха.
А там, де в мене шістсот грам, то трошки так з невеличкою горочкою. І відправляю зараз ці баночки в духовку. Духовка в мене поки що не включена. На кожну баночку робимо кришечку з фольги. Далі беремо звичайний противень і засипаємо його сіллю. І робимо десь сантиметровий слой, щоб ці баночки поставити на цей слой солі. У вас м'яско не доверху забите в баночку. Тому ця сіль має бути після того, як ви вже приготуєте тушоночку, вона має бути ціла, без жиру. І я її в окремий пакетик і ще одну порцію згодом зроблю. Таким чином ставимо баночки. В мене буде три баночки під закатку, а одна баночка буде під закрутку. Під закрутку теж все добре стоїть, головне добре її закрутити. І відправляємо це все ще в холодну духовку. Духовку включаємо разом, як ставимо баночки. Ставлю на серединку і включаю верх-низ спочатку сто вісімдесят градусів. І як вже у вас в баночках забулькає, забулькає, то тоді ви температуру уменьшаєте на сто шістдесят градусів. І я буду ставити на шість годин. Так, я дивлюсь на тушоночку. Зараз покажу вам. Водичка вже булькає, тому я понижаю температуру десь на сто шістдесят градусів.
Тепер це все я заливаю розтопленим смальцем. Баночек сіль обтряхнулась. Не прибрала сіль з баночки, то вона мені заважає, але так гарненько рукою перехватила. Повертаю ключ назад і буду ще заново прокручувати. Цю баночку я не залишу на зиму, ми її як охолоне поставимо в холодильник та потім з'їмо. Бо щось боюсь, вона якась пішла одразу не так, як треба. Так, цю сіль я залишу, ще зараз струшу і буде вона мені на іншу партію. Перегортаю, щоб так добре об'єднались. Якась попалась цей раз свинінка, що треба буде весь цей кусочок більше закладати баночку. Прям більше так догори, бо мало виділила сока, обично зазвичай виділяє набагато більше. Ось так зробили на пробу чотири баночки. Будемо ще робити далі.